Добрий день, чим займаєтесь? Нас трошки пригріло сонечко, вітерець гуляє, весна. І я вже йду стригти хризантеми, які ростуть у нас під двором. Тут уже пригріло сонечко, вивітрилося, і ґрунт не вологий, як у дворі, наприклад, бо це південна сторона. І ось у мене хризантеми є декілька кущиків, зараз я їх підстрижу. Вон там уже видно, ростуть нові паростки. А це морозець, морозник, такі фіолетові квіточки дуже гарні, комахи їх обожнюють. Теж їх треба постригти. Айда, обережно зрізаю все сухе. Зараз напишуть, що нігті не пасують під таку <laughs> роботу. До речі, треба рукавиці купити. Я шукала і не знайшла рукавиць для роботи. Так, троянда, оце мені не треба. Цей воно має на паркан плестися. Коти, як завжди, з нами тусуються. Де ми працюємо, там і вони приходять і вилежуються біля нас. У вас теж такі коти? Ну все, робота закінчена. Коти допомогли. Що б я без вас робила?